волотне стайко в країні сонячних зайчиків. Дід маноцівник. Я мушу спитати тебе по секрету одну річ, щоб ніхто не чув. Як ти ставишся до рудих? Так, так, до рудих і веснянкуватих. Це для нас дуже важливо. Ні, ні, я нічого не думаю, але знаєш. Трапляються іноді такі, що ото бігають за рудими хлопчиком або дівчинкою і дражняться противними голосами. Рудий, рудько, пожежна команда. Але тепер я знаю, що ти не такий, що ти справжній молодець і тебе спокійно можна вести в надзвичайну країну Ластовинію. Ходімо! Ось вона перед тобою лежить на березі моря океану. Серед дрімучих лісів, синіх гір, золотих долин. Бачиш, які чепурненькі, біленькі хати, які квітучі сади, яке дивовижне місто з візерунчастими вежами, чудова казкова країна, і незвичайна. Жителі її ластовини, геть усі руді і веснянкуваті. Веснянкуваті чоловіки й жінки, веснянкуваті дідусі й бабусі, веснянкуваті діти. І не лише люди, звірі й птахи в цій країні, також веснянкуваті, веснянкуваті коні, й веснянкуваті корови, веснянкуваті горобці й ворони, веснянкуваті слони, ведмеді й крокодили, веснянкуваті киці й собаки. Мало того, навіть комарі й мухи веснянкуваті. Тепер ти розумієш, чому я тебе питав, як ти ставишся до рудих і веснянкуватих. Люди в ластовині тихі, мирні й працьовиті. Ластовини здавна любили трудитися, вони вирощували чудові садки, що родили всі ягоди й фрукти, які тільки є на світі. У цих садках росли навіть такі дерева, яких не було більше ніде. Цукеркові дерева, що двічі на рік рясно вкривалися смачними шоколадними цукерками. Ластовини дуже любили дітей, тому й саджали ці дерева на втіху та радість малятам. І, певне, саме тому в столиці ластовині, рудограді. Найбільшою і найважливішою спорудою, що стояла в самісінському центрі міста, був величезний цирк. Такий величезний, що вміщав одразу всіх дітей країни. Щонеділі для маленьких ластовинів там відбувалася грандіозна вистава аж у трьох відділеннях. До пізнього вечора на всю ластовинію лунали тоді з цирку захоплені вигуки та веселий дитячий сміх. Не тільки діти, а й дорослі ластовини з усіх розваг найдужче любили цирк. Захоплення цирком було в цій країні, так би мовити, національною рисою. До речі, ти, мабуть, звернув увагу, що клоуни в цирку майже завжди руді. І ти, звичайно, не догадувався, чому це так. Та тому, що клоуни це ж здебільшого ластовини. Закінчивши циркову школу, найталановитіші коміки роз'їжджалися з Ластовинії по всіх країнах світу працювати в цирках клоунами. У Ластовині вважалося, що найкраща, найкрасивіша і найдобріша людина тоді. Коли вона весело і радісно сміється, жарти й усмішка цінувалися тут понад усе. І найбільшим щастям було дарувати людям сміх і радість. Ластовинія завжди була вільною країною, і веснянкуватий народ не знав ні поневолення, ні гнобителів. Та одного разу. В Ластовинську бухту, будь ласка, гостинно відкриту для всіх мореплавців, несподівано вдерлися чужеземні кораблі з чорними вітрилами. Це прибула військова флотилія з далекої, заокеанської країни хуліганії. Піратська армія хуліганців висадилася на берег і заполонила всю Ластовинію. Хуліганці! Почали грабувати і розоряти країну, знущатися з її жителів. Вони примусили їх день і ніч працювати, і усе, що виробляли ластовини, забирали і вивозили за океан у свою хуліганію. Нестерпно страждали ластовини від сваволі хуліганців. Особливо тяжко жилося дітям. Хуліганці ненавидили дітей. Мало того, що діти страшенно голодували, що вони давно забули смак не тільки шоколадних цукерок, а й звичайнісінького хліба, хуліганці просто не давали малюкам проходу. Вони ловили їх на вулицях, били, тькували на них страшних чорних собак, яких привезли із собою з океану. Не було для хуліганців більшої насолоди й розваги. Як схопити на вулиці стріченого малюка і штовхаючи, шпиняючи, б'ючи його, перекидати один одному, мов м'яч, вони аж корчились і захлиналися від реготу, дивлячись, як страждає і плаче бідна дитина. Багато разів повставали ластовини проти влади хуліганців, намагаючись звільнитися, вигнати поневолювачів зі своєї країни. Але щоразу хуліганці перемагали і жорстоко розправлялися з повсталими. Якась невідома сила допомагала хуліганцям, робила їх могутніми і непереможними, а ластовинів немічними і безсилими. І, хоч скільки боролися ластовини, не могли вони подолати цієї ворожої сили, де далі менше й менше надій на визволення лишалося в них. Однак дітей треба було якось рятувати, бо хіба можна терпіти, щоб хуліганці так жорстоко кривдили малюків? Ластовини ладні були всі загинути в боротьбі, але дітей це все одно не врятувало. б. тоді то на допомогу ластовинам і прийшов дід маноцівник. Це був знаменитий на всю ластовині фокусник і дресирувальник. Найстаріший артист рудоградського цирку. Пів життя він провів у тропічних лісах, ловлячи та приручаючи диких звірів, з якими потім виступав на цирковій арені. Ніхто не знав, скільки йому років, але навіть найстаріші ластовини змалку пам'ятали його вже дідом. На обличчі в нього було стільки зморшок. Що зовсім не видно було ластовиння, усе воно ховалося в зморшках. Дід, маноцівник був дуже мудрий, і казали, що він навіть розуміє мову звірів та птахів і часто в лісі розмовляє з ними. Щоправда, ніхто цього не бачив, та, мабуть, усе таки недарма його звали Маноцівник, тобто чарівник чародій. І не дарма так легко він приручав і дресирував звірів. Ластовини дуже шанували діда маноцівника й тому одразу погодилися, коли він запропонував заховати дітей у дрімучому тропічному лісі. Там, у нетрях, він знав таку глуху місцину, оточену непролазними хащами, куди не добереться жоден хуліганець. Тільки дід Маноцівник знає туди дорогу. Там кінчається Ластовиніє і починаються сині, скелясті гори. Хуліганці були просто ошелешені, коли, прокинувшись одного ранку, побачили, що з Ластовинії зникли діти. В усій країні не лишилося жодного хлопчика, жодної дівчинки. Хульганці лютували. Вони обшукали всю країну. І не знайшли навіть поламаної дитячої іграшки, ніби в ластовині ніколи й не було дітей. Марно погрожували хуліганці знищити всю країну, якщо діти не віднайдуться. Ластовини мовчали, удаючи, ніби самі дуже схвильовані несподіваним зникненням дітей, а тим часом у глухих нетрях тропічного лісу. На величезній світлій галявині виникла незвичайна колонія. За зубчастим дерев'яним парканом височів великий просторий будинок. Круг нього були розкидані маленькі чепурні хатки, що потопали зелені садових дерев. Далі тяглися грядки городів і великий лан. назвали колонію притулок маленьких друзів. Крім діда маноцівника та двох старих нянь, що доглядали зовсім маленьких дітей, дорослих у колонії не було. Будували колонію самі діти, без допомоги старших, керував будівництвом дід маноцівник. Проте, чесно кажучи, без добрих помічників діти не впоралися б, а помічники в них були незвичайні. Старий дресирувальник, мабуть, справді знав мову звірів, бо серед лісових мешканців у нього виявилося багато друзів. Саме вони й допомагали дітям будувати колонію. Кроти рили яму під фундамент, а каміння на фундамент носили із сусідніх скелястих гір могутні гірські орли. Хвостаті мавпи працювали верхолазами. Бобри валили дерева, обгризаючи стовбури з усіх боків. Дикобрази постачали гострі, міцні голки, що правили за цвяхи, але найбільше допомагали малим будівельникам добродушні, веснянкуваті велетні слони, що були мов живі, підйомні крани. Легко піднімали вони важенні. Колоди на будь-яку височінь. Без них діти навряд чи змогли б звести стіни великого двоповерхового будинку. Добре жилося дітям у колонії спокійно і безпечно. Ніхто їх не кривдив, ніхто не знущався з них. Правда, усе їм доводилось робити самим. Самі вони обробляли землю, вирощували фруктові дерева, самі господарювали, хлопчики працювали і в саду, і в полі, рубали дрова, носили воду з криниці, тобто виконували всю чоловічу роботу, а дівчатка готували їжу, мили посуд, лагодили одяг, прали білизну, усім цим керували дід Маноцівник і няні. Старий дресурувальник навіть улаштовував для них щонеділі церкові вистави, де в основному виступали дресировані звірі, які жили тут же у лісі, і яких дід Маноцівник за короткий час навчив усіх церкових премудростей. Крім того, маноцівник показував різні фокуси, а їх він знав безліч. Звичайно, то були чесні, хороші фокуси. Без усякого там відьмацького чаклунства й шарлатанства. Дід улаштував навіть гурток церкової науки, де вчив усіх, хто бажав робити фокуси та дресирувати звірів. Одне було негаразд діти дуже сумували за своїми батьками. Та й тут дід маноцівник знайшов вихід. Раз на місяць він по черзі таємно приводив батьків у колонію. Батьки гостювали день-два і поверталися назад, щоб не викликати бідозри в хулюганців. І колонії для батьків були спеціально відведені кімнаті на другому поверсі. А оскільки дід маноцівник любив порядок і справедливість, він завів книгу, у яку записував батьків, що приходили.